Давай, Антоша, подихаєш нам, добренько, ротиком.
Лікарка Валентина Буймистрик веде прийом у Луцькій дитячій поліклініці. З її слів, останніми днями вдвічі збільшилася кількість дітей із скаргами на підвищену температуру тіла, нежить, біль у горлі, кашель. Марина Пісцова прийшла з сином-школярем Олександром. Каже, через погане самопочуття хлопець не пішов сьогодні до школи.
В нього піднялася температура вночі, дуже висока, 39. Можливо, це застуда, не знаємо, хочемо звернутися до лікаря.
Із трирічною донькою прийшла на прийом лучанка Оксана.
Садочок взагалі ми відвідуємо, але на даний час ми його не відвідуємо. Тобто і в нас просто почалося все: сопельки, кашель, сухий кашель, і день ми пропустили, треба було нам спочатку піти до лікаря. Почули хрипи. Зараз ми просто прийшли на перевірку, ну ще вона покашлює.
Ознаки респіраторної вірусної інфекції – привід для тестування на наявність COVID-19, розповіла заступниця директора Луцької дитячої поліклініки Наталія Кеда. Каже, від початку року коронавірус у дітей виявляють частіше.
За минулий рік, за цей період, за 20 днів нового року, нами було проведено всього 40 обстежень. В цьому ж році за цих 3 тижні в нас обстежено 225 дітей. За останні 4 дні 178 тестів, із них 125 позитивних. Тому свідчить, що хвороба є, хвороба прогресує, лютує. Дітей підозрілих відправляємо на швидкотест, якщо він позитивний для підтвердження тест полімеразно-ланцюгової реакції.
У обласній інфекційній лікарні нині, зі слів Галини Морочковської, виконувачки обов'язків директора, лікується 81 дитина із підозрою і лабораторно підтвердженою коронавірусною інфекцією.
В більшості госпіталізуються діти меншого віку, шкільного віку, і старші діти, підліткового віку, якось так, що більше лікуються в домашніх умовах. Захворювання не носить такий важкий перебіг, скажімо, що потребують інтенсивної терапії. По перебігу от скажу, що підвищується температура до високих цифр, появляються катаральні явища, виражений кашель, нежить. Особливо, як появляється обструкція, діти починають якби задихатися, то, звичайно, це меншенькі діти, і їх обов'язково тоді батьки звертаються за медичною допомогою.
Зі слів лікарки Валентини Буймистрик, інкубаційний період коронавірусної інфекції COVID-19 може тривати від 1 до 14 днів. Лікарка говорить, якщо батьки мають будь-які підозри, слід звертатися до медиків.
Перш за все, звичайно, не панікувати, бажано по можливості, якщо це сталося на вихідних, та Збити температурку тіла та дивлячись, до яких цифр вона піднімається, якщо це висока температура вище 38,5 і дитина при такій температурі себе погано почуває, застосувати відповідні жарознижуючі препарати та давати дуже багато пити рідини дитині, щоб ця температурка спадала за рахунок ще фізичного та теплопродукції. Часто провітрювати.
Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Волинь.